Польща планує передати Україні ще 60 танків радянського зразка і 14 танків «Леопард». Як зазначив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький під час прес-конференції зі своїм шведським колегою, Польща планує відправити Україні 60 модернізованих Т-72 і ПТ-91 Тварді, а також 14 танків «Леопард».
Фінляндія готує новий пакет військової допомоги для України. Це вже буде 13-й пакет, однак поки невідомо, що туди увійде. Про це повідомляє очільник МЗС Фінляндії Пекка Хаавісто в заяві своїй. За його словами, наразі триває інтенсивна дискусія щодо відправлення важкої техніки в Україну. Уряд Фінляндії ще не ухвалив остаточного рішення щодо поставки «Леопард». Це питання активно обговорюватиметься фінською владою. Ми так чи інакше будемо частиною цієї ініціативи, тому ми постійно підтримуємо діалог із Німеччиною, Польщею та іншими країнами, зазначив міністр. Нагадаю також, що раніше міністр оборони Фінляндії Міко Савола заявляв, що Фінляндія візьме участь у постачанні танків Україні, але цей внесок буде невеликим. Також його країна готова брати участь у навчанні українських солдатів, управління танками та їх технічного обслуговування.
Українські воїни вже другий тиждень як відправилися на військові навчання до Польщі. Власне кажучи, 57-річний український воїн Вадим зазначив, що часу, який виділений для опанування нової техніки, цілком достатньо. Детальніше розповідає він сам. Давайте послухаємо.
На сьогоднішній день я можу сказати, що машина дуже якісна, дуже хороша. І саме те, що мені подобається, вона дуже сподобалась нашим солдатам. Я думаю, що цього терміну, який нам визначений, буде досить для того, щоб освоїти дану техніку. Всі мої солдати, також і я особисто, ми приїхали з Східного фронту, Донецьк, Луганськ, безпосередньо з району бойових дій. Тобі ж нас не було багато часу, тобто нам поступила команда і буквально 2-3 дні, і ми вже були в Польщі. На даний час нам дуже бракує бронетехніки. І я сподіваюся, що коли ми прийдемо з цією технікою на передову, вона врятує дуже багато життів нашим солдатам, а також приблизить нас до перемоги. Мені на сьогоднішній день 57 років, і я вже давно-давно на пенсії, але в перший день війни я прийшов добровольцем і пішов на війну.
Повертаємось до Польщі. Міністр національної оборони Маріуш Блащак повідомив, що перші танки «Леопард 2» будуть в Україні у березні 2023 року. Про це йшлося у повідомленні Міноборони Польщі.
В свою чергу міністр оборони Естонії Ханно Певкур заявив, що західні союзники України мають у 2023 році загалом надати 100 мільярдів євро військової та супутньої допомоги. Ми намагаємось допомогти Україні, виділивши спільно приблизно 100 мільярдів євро цього року. Це має бути нашою метою, бо зараз це чисто менше. Та коли брати частку Естонії, то це лише 1/5 нашого ПВП. Бо Естонія вже надала приблизно 400 мільйонів євро військової допомоги, що становить 1,1 нашого ВВП, вибачте, зазначив Певкур. Також міністр виступає за активніше впровадження спільних закупівель зброї на рівні ЄС. Хотілося би, аби ми перейшли до спільної закупівлі зброї. Ми б хотіли, аби Європейський Союз спільно купив принаймні мільйон снарядів для України. Це дуже важливо для того, щоб підтримувати їхню боєздатність, додав він.
Такі країни, як Італія і Франція, передадуть Україні протиповітряні системи СЕМП-Т. Сьогодні ми почули про значні нові внески у сфері протиповітряної оборони, у тому числі з боку Італії та Франції, які спільно заявили, що нададуть Україну системи ППО. Заявив про це міністр оборони США Ллойд Остін. Він наголосив, що учасники міжнародної коаліції погодилися щодо необхідності зробити все можливе, аби надати Україні якомога більше спроможностей протиповітряної оборони та інтегрувати їх у єдину систему.
Також Норвегія надасть Україні 8 танків «Леопард», 2 і до 4 танків спеціального призначення. Про це повідомляє Міністерство оборони Норвегії. Очільник Пентагону назвав країни, які планують передати Україні танки «Леопард». Це група країн, зокрема Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія та Нідерланди. Спільно працюють над передаванням Україні бойових танків «Леопард 2». Також у Німеччині відновлять виробництво боєприпасів для установок «Гепард». Раніше ці боєприпаси були надані Україні у рамках пакету військової допомоги.
Також Сполучені Штати Америки розглядають можливість передати Україні тисячі вилученої зброї та понад мільйон боєприпасів. Це знаряддя колись призначалося для підтримуваних Іраном бойовиків у Ємені. Також Євросоюз створить спеціальну робочу групу для конфіскації російських активів, повідомляє сайт Євросоюзу.
Наразі це все з нашої допомоги від Заходу. Будемо сподіватися, що вони чим швидше будуть нам її передавати, тому що вона нам потрібна, тому що ось ці останні дні і прийдешні тижні очікуються дуже-дуже запеклими.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості.
А також, звичайно, українська музика.